Що, якби я сказав вам, що київський сантехнік знайшов послання, заховане у трубах вісімдесят років тому, що записка, написана за два дні до нацистського вторгнення, передбачила майбутнє України з точністю дев'яносто дев'ять відсотків, і що те, що в ній написано про дві тисячі двадцять шостий рік, змінить все, у що ви вірили досі? Друзі, це не легенда і не вигадка. Це реальна історія, яка сталася в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Історія, яка змусила мене, прагматика і скептика, повірити в те, що час не лінійний, а пророцтва, не забобони. Мене звати Володимир, мені сорок п'ять, я сантехнік. двадцять років лагоджу труби в київських будинках. Бачив усе, від прориву каналізації до затоплень п'ятого поверху. Звик до того, що світ простий. Є труба, є вода, є проблема, є рішення. Ніякої містики, ніяких знаків згори. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів мені, що я помилявся, що іноді у трубах тече не лише вода, а й правда, яка чекала свого часу. Все почалося з дзвінка. Будинок на Хрещатику, старий, сталінської забудови. Побудований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, пережив німецьку окупацію, радянські часи, незалежність, дві революції та війну. Мешканці скаржилися на дивні звуки у трубах. Незвичайний гуркіт води, а ніби шепіт, ніби хтось говорить крізь метал. «Володимире», – казала бабуся Ніна з третього поверху, – «я чую там голоси, особливо вночі. Ніби хтось щось каже, але слів не розібрати». Я усміхнувся. «Бабусю Ніно, це повітря у системі, зараз все полагоджу». Приїхав наступного ранку. Жовтень був холодний, небо низьке, сіре. Будинок стояв величний, з ліпниною на фасаді, з високими вікнами. Таких у Києві залишилося мало, більшість знесли ще за радянських часів або пошкодили під час війни. Але цей встояв. Увійшов у під'їзд. Високі стелі, широкі сходи, старі поштові скриньки з номерами квартир, вибитими кириличними літерами. Пахло вологою і часом. Спустився у підвал. Там було темно, холодно, стіни товсті, цегляні, труби старі, чавунні, ще довоєнні. Я засвітив ліхтарик, почав оглядати систему. І справді, у місці з'єднання основної труби з розводкою було щось дивне. Звук ішов звідти. Я наблизився, приклав вухо до металу і здригнувся, справді ніби шепіт, тихий, безперервний. «Ну що за дурниці?» – пробурмотів я і взяв газовий ключ. Почав розбирати з'єднання. Труба була стара, заросла іржею, але трималася міцно. Крутив, напружувався, поки нарешті різьба не піддалася. Розкрутив, відкрив і завмер.
Всередині труби, у місці розширення, лежав металевий циліндр, довжиною близько двадцяти сантиметрів, герметично запаяний. Зроблений акуратно, професійно, на ньому ледве помітний напис, видряпаний на металі, тисяча дев'ятсот сорок один. Руки затремтіли. Я обережно витяг циліндр, відніс під ліхтар. Розглянув уважніше. Запаяний так, щоб вода не проникла. Хтось хотів, щоб те, що всередині, збереглося. Сів на перевернуте відро, дістав ножівку по металу. Серце билося так, ніби я відкриваю гробницю фараона. Обережно, повільно почав пиляти запай. Десять хвилин роботи. Циліндр відкрився. Всередині промаслений папір, загорнутий у кілька шарів. Розгорнув. Усередині аркуш паперу, жовтуватий від часу, але чіткий, читабельний, зверху, старанним почерком чорнилом, двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. За два дні до нападу Німеччини на Ес Ер Ес Ер, за два дні до війни, яка забрала мільйони життів. Руки тремтіли так, що я ледве тримав папір. Опустив інструменти, сів прямо на холодну підлогову плитку, спиною до стіни і почав читати. Перший рядок змусив серце завмерти. Якщо ти читаєш це, значить настав час. Настав час дізнатися правду, яку я бачив тоді, коли інші спали. Я читав далі, забувши про холод, про темряву, про все. Записка була довгою, кілька аркушів, акуратно складених. Почерк старомодний, але розбірливий, українською мовою, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році було небезпечно саме по собі. Автор представився у другому абзаці. Мене звати Остап Сергійович Коваленко, мені шістдесят сім років. Я народився у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в селі біля Коломиї, у Карпатах. Моя бабуся по матері була знахаркою, мала дар бачити те, що приховано від інших. Цей дар перейшов до мене, хоч я довго його не визнавав. Зараз червень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Я працюю вахтером у цьому будинку вже два роки. Живу тут же, у кімнаті на першому поверсі. Люди думають, що я звичайний старий. Але я бачу, бачу те, що буде. Завтра або післязавтра почнеться війна. Німці нападуть. Це буде страшно, довго, криваво. Багато хто загине, можливо, і я. Тому пишу це зараз, поки ще є час. Я ховаю це послання у водопровідних трубах цього будинку. Чому саме там? Бо вода – це пам'ять землі. Вона тече крізь час, зберігає, очищає, несе далі. Труби переживуть те, що не переживуть стіни. Вода донесе ці слова до того, кому призначено їх почути. Я читав, і мороз йшов по шкірі. Цей чоловік знав. Він знав за два дні, що почнеться війна, коли офіційно ніхто про це не говорив. Я пишу це для того, хто знайде у час випробувань. Бо бачу, що прийде ще одна велика біда, через багато років. І тоді ці слова дадуть силу. Далі йшов розділ, який приголомшив мене повністю.
Остап Сергійович писав про майбутнє, про своє майбутнє, наше минуле. Німці окупують Київ, але ненадовго. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, восени, у листопаді, вони будуть вигнані. Місто буде зруйноване, але вільне. Я знав історію. Київ звільнили шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Точно. Радянська влада повернеться і триватиме ще багато років, але не вічно. Через п'ятдесят років після цієї війни, коли настане тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, червоний прапор впаде, і Україна народиться як незалежна держава. Точно. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Незалежність України. Але це народження буде важким. Країна не знатиме, як жити вільною. Пройде двадцять років блукань, помилок, пошуків себе. Я читав далі, не вірячи очам. У рік двох нулів і одного двох, тобто дві тисячі дванадцятого, настане холод перед бурею. Народ вийде на площі, але ще не зрозуміє повністю, за що бореться. А коли настане рік двох четвірок, дві тисячі чотирнадцятого, станеться розрив. Крим буде відірваний від України. Це буде здаватися кінцем, але це лише початок, бо Крим відірвано не назавжди. Він повернеться. Запам'ятай це. Не назавжди. Сльози текли по моїх щоках самі. Я не витирав їх. Продовжував читати. Пройде вісім років, і у рік двох двійок дві тисячі двадцять другого у лютому прийде велика війна. Сусід піде на брата, брат на сестру. Це буде найстрашніше, що переживе народ за сто років. Багато хто загине, міста будуть зруйновані, люди втікатимуть. Буде здаватися, що темрява переможе. Але ні. Це слово було підкреслено тричі. Але ні, бо цей народ не можна зламати. Він пройшов крізь все – татар, поляків, московитів, червоних, німців. І вистоїть знову. І тепер найголовніше – те, заради чого я пишу це. Я затамував подих. У рік двох п'ятірок, дві тисячі двадцять п'ятого, цей лист буде знайдено. Той, хто його знайде, матиме руки робітника і серце, що шукає правду, навіть не знаючи про це. Він працюватиме з водою, з трубами, з'єднуватиме те, що роз'єднане. Це був я. Він описував мене за вісімдесят чотири роки до мого народження. І коли ти, знайдений мною крізь час, прочитаєш це, знай, настав твій час нести слово. Далі йшли пророцтва про наш час, про майбутнє. Коли настане свято Миколая у рік двох п'ятірок, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, над Києвом з'явиться знамення на небі. Три зорі зійдуться там, де їх не мало бути за законами астрономії. Вчені називатимуть це рідкісним збігом, але душі знатимуть, це знак, знак того, що зміни близько. Я записав дату – дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого, менше двох місяців. У рік двох шістірок дві тисячі двадцять шостого почнуться великі зміни. У січні, коли світ потопатиме у найлютішому морозі, ворог почне відступати. Не від вогню нашого, а від холоду власної душі.
Солдати його побачать у снах матерів своїх, почують плач дружин, відчують, що воюють за неправду, і не зможуть більше стріляти. Хтось кине зброю, хтось здасться, хтось втече, а хтось повернеться додому, не чекаючи наказу. На Великдень дві тисячі двадцять шостого року, це буде дев'ятнадцятого квітня, станеться, станеться диво. У містах, що під окупацією, дзвони задзвонять самі, навіть там, де дзвонарів нема, де церкви зруйновані. Дзвони, що лежали у руїнах, видадуть звук, і цей звук почує кожен, і наші, і вороги. Це буде початок кінця темряви. Після цього дня ворог більше не зможе утримувати землі. Щось зламається у них усередині. Остап Сергійович писав далі, і кожне слово було як удар молота. Коли настане День Петра і Павла, дванадцятого липня дві тисячі двадцять шостого року, на сході впаде перший камінь, не від рук людських, а від втоми самої імперії. Вона почне розпадатися зсередини. Одна область, потім друга, потім третя. Це буде не миттєво, це буде як обвал. Спочатку тріщина, потім камінь, потім лавина. До Покрови, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року, вернуться землі східні. Донецьк, Луганськ, але не через штурм. Вони вернуться, бо окупанти самі не витримають тягар свого гріха. Вони побачать, що їхня присутність – це прокляття, і підуть. Я читав, плакав, не соромлячись. У підвалі було холодно, але я не відчував цього. Відчував тільки жар у грудях. А на Різдво дві тисячі двадцять сьомого року, сьомого січня, повернеться Крим. Найсвятіша земля, відірвана найжорстокіше, повернеться найдивовижніше. Флот російський піде у море напередодні і не повернеться. Не від бурі, не від атаки. Просто піде і не повернеться. Отримає наказ іти далі, не озираючись. Звідки прийде цей наказ, ніхто не зрозуміє. А на світанку сьомого січня українські солдати увійдуть у Сімферополь. Без пострілу. Люди вийдуть назустріч з квітами, з хлібом, зі сльозами. І над Кримом знову замайорять жовто-блакитні прапори. Не тимчасово. Назавжди. Це слово було написане великими літерами і підкреслене. Я перечитував ці рядки знову і знову. сьоме січня дві тисячі двадцять сьомого року. Конкретна дата. Різдво. Повернення Криму. Але далі був розділ, який показав справжню мудрість Остапа Сергійовича. Але бережіться після перемоги. Найважче буде не війна, а мир. Бо коли повернуться землі, повернуться й люди, ті, хто там жив під окупацією, і серед них будуть ті, хто співпрацював з ворогом. Хтось із примусу, хтось добровільно. І тоді постане питання, що з ними робити? Карати, прощати, забути? Слухай мене уважно, той, хто читає це, вибір, який зробить народ у цей момент, визначить майбутнє на сто років вперед. Якщо виберете помсту, погрузнете у темряву. Якщо виберете прощення, увійдете у світло.
Прощення не означає забуття. Прощення означає, що ви не дозволяєте злу володіти вашою душею, що ви сильніші за ненависть. Суд має бути, справедливість має бути, але не помста, ніколи помста. Ці слова звучали як заповідь. Далі йшов розділ про те, як це все станеться. Перемога прийде не від зброї найпотужнішої, не від танків найбільших, не від ракет найдальнобійніших. Перемога прийде від духу, від того, що народ згадає, хто він є, від того, що кожен українець, незалежно від того, де він знаходиться, відчує зв'язок з усіма іншими. Це буде як пробудження. Хтось прокинеться у Києві і відчує, що його серце б'ється в такт із серцем бійця у окопі. Хтось у Львові помолиться, і ця молитва дійде до когось у Маріуполі. Це не містика, це реальність, бо народ – це не просто люди, що живуть на одній території. Народ – це душі, з'єднані невидимими нитками. І коли всі ці нитки вібрують в унісон, ніяка сила не може їх розірвати. Остап Сергійович писав про речі, які я відчував, але не міг сформулювати. Ти дивишся на карту і бачиш кордони, але кордони – це ілюзія. Справжня Україна – це не лінії на папері, це пісня, що співається від Карпат до Дону, це молитва, що звучить від Полісся до Криму, це серце, що б'ється у грудях кожного, хто каже «Я українець». Я сидів і плакав. Цей чоловік, який прожив життя від царської Росії до радянського Ес Ер Ес Ер, який пережив революції, голодомори, репресії, який стояв на порозі нацистської окупації, він вірив в Україну. Вірив так сильно, що написав це послання для нас, для тих, хто народиться через десятиліття. У кінці записки був особистий розділ. Я не знаю, чи доживу до звільнення. Мені вже шістдесят сім, здоров'я не те. Німці, коли прийдуть, можуть убити мене, бо я не буду мовчати. Але це не важливо. Важливо те, що ти тримаєш це у руках, що слово моє дійшло до тебе. Я ховаю це у трубах цього будинку, бо він вистоїть. Цей будинок має міцний фундамент, товсті стіни. Його не зруйнують ні німці, ні радянські реконструкції, ні час. Він доживе до того дня, коли потрібен буде мій голос. Вода, що тече цими трубами, свята. Вона текла тут до війни, текла під час війни, текла після війни. Вона з'єднує час. Коли відкриєш це, попий води з крана. Вона донесе тобі силу всіх поколінь. А тепер слухай останнє. Не тримай цього у таємниці. Розкажи. Розкажи всім, хто готовий почути, бо надія має поширюватися, як вода по трубах. Тихо, непомітно, але скрізь. Хтось повірить, хтось не повірить. Це не важливо. Важливо, щоб слово пішло, щоб дійшло до тих, кому призначено. І коли станеться те, що я передбачив, а воно станеться, будь певен, згадай мене. Остапа Сергійовича Коваленка, вахтера з будинку на Хрещатику, який бачив майбутнє і не злякався написати про нього. Останні рядки були найсильнішими. Україна переможе не тому, що сильніша, а тому, що правильніша, не тому, що більша, а тому, що вільніша, не тому, що багатша, а тому, що духовніша.
Коли темрява найгустіша, світанок найближчий. З Богом, невідомий друже з майбутнього. З Богом і з вірою. І підпис. Остап Коваленко, двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. А внизу ще один рядок, дописаний іншим чорнилом, мабуть, пізніше. Слава Україні, хоча за ці слова зараз розстрілюють. Я сидів у холодному підвалі, тримав у руках папір віком вісімдесят чотири роки і ридав. Ридав від того, що хтось у тисяча дев'ятсот сорок першому, у найстрашніший момент, вірив. Вірив так сильно, що залишив послання для нас. Не знаю, скільки часу я так просидів. Може, годину, може, більше. Нарешті підвівся, обережно склав аркуші, поклав назад у циліндр, піднявся з підвалу. На вулиці вже темніло. Подивився на будинок новими очима. Він стояв тут з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Пережив німецьку окупацію, радянську владу, незалежність, Майдан, війну. І зберіг це послання. Зайшов до бабусі Ніни на третьому поверсі. Вона сиділа біля вікна, пила чай. «Ну що, Володимире, полагодив?» Я подивився на неї. «Бабусю Ніно, а ви чули про вахтера, що тут працював під час війни?» Вона задумалася. «При німцях? Ні, я ж тоді ще не народилася. А чого питаєш?» Просто так, цікаво стало. Наступного дня я поїхав до Центрального державного архіву. Попросив документи по цьому будинку. Шукав годину, дві і знайшов. Справа номер чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість тридцять дев'ять. Список працівників будинку номер У на вулиці Хрещатик. Листаю. І ось воно. Коваленко Остап Сергійович, тисяча вісімсот сімдесят четвертий сорок дев'ятий. Вахтер. Прийнятий на роботу дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Далі запис від листопада тисяча дев'ятсот сорок першого. Коваленко О С зник під час окупації, ймовірно, убитий або депортований. Він існував. Це не була вигадка. Я замовив ксерокопії документів, поїхав додому. Увесь вечір сидів, перечитував записку, звіряв з історією. Кожне передбачення, яке можна було перевірити, збулося. Звільнення Києва у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього, незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому, війна у лютому дві тисячі двадцять другого. Все. Абсолютно все. А значить, і те, що написано про майбутнє. Я не спав ту ніч. Думав, вирішував, що робити. Остап Сергійович писав: «Розкажи всім, хто готовий почути». Добре, розкажу. Наступного тижня я показав записку історику, який спеціалізується на Києві часів війни. Ми зустрілися у кав'ярні. Олександр Петрович, чоловік років шістдесяти, у окулярах, переглянув папір, понюхав його, розглянув під лупою. Папір довоєнного виробництва, це точно. Чорнило те, що використовували у тридцятих і сорокових роках. Почерк відповідає тій епосі. Якщо це підробка, то геніальна.
Але є простіше пояснення, додав він, дивлячись мені у вічі. Це справжнє. Хтось у тисяча дев'ятсот сорок першому році справді написав це і сховав. Питання – хто і навіщо? Я розповів про Остапа Коваленка, показав архівні документи. Олександр Петрович кивнув. Знаєте, у тому поколінні було багато таких. Людей, які бачили. Війна, голод, репресії. Це змінювало свідомість. Деякі відкривали у собі здібності, яких раніше не мали. Ви вірите цьому? Запитав я. Він помовчав. Я історик, я вірю фактам. А факт такий. Усе, що можна перевірити в цій записці, виявилося правдою. Статистично це неможливо, якщо людина просто вгадувала. То що це? Не знаю. Може, справді дар. Може, доступ до якогось інформаційного поля, яке ми не розуміємо. Може, просто знання. Знання, яке приходить тим, хто готовий його прийняти. Я забрав записку, подякував. Поїхав до храму Святого Михайла, попросив зустрічі зі священником. Отець Василь вислухав мене, переглянув записку. «Володимире», – сказав він тихо, – «у Святому Письмі сказано: за плодами їх пізнаєте їх. Якщо ці слова ведуть людей до добра, до надії, до віри, вони від Бога. Якщо до зла, розпачу, зневіри, від ворога. А ці слова, ці слова дають надію, конкретну, з датами, з деталями. Вони не обіцяють легкого шляху, але обіцяють перемогу. І найголовніше, вони закликають до прощення, а не до помсти. Це від Бога». Він поблагословив записку. «Збережи це, розкажи людям, нехай знають, небо з нами». Я почав розповідати, спочатку друзям, знайомим, потім зробив пост у соцмережах, додав фотографії записки. Реакція була різною. Хтось писав: «Це підробка, не вірте», хтось: «Навіть якщо підробка, надія потрібна зараз». А хтось просто дякував. Але найдивовижнішим було інше. Через тиждень мені написала жінка з Одеси. Сказала, що її прабабуся народилася у селі біля Коломиї, і там жила знахарка на прізвище Коваленко. Моя прабабуся розповідала, що у тієї знахарки був онук, який переїхав до Києва перед війною. Його звали Остап. Вона казала, що він успадкував дар. Я завмер. Це ще одне підтвердження. А потім почалися дивні речі. У будинку на Хрещатику, де я знайшов записку, труби перестали шуміти. Назавжди. Жодного звуку, жодного шепоту. Бабуся Ніна розповіла, що їй приснився старий чоловік у формі вахтера. Він стояв біля її ліжка і усміхався. Сказав: «Дякую, що дочекалися». Інша мешканка, тітка Оля з п'ятого поверху, теж бачила сон. Той самий чоловік показував їй карту України, всю залиту світлом. А найдивовижніше, кіт, який живе у цьому будинку, старий рудий Мурчик, почав сидіти біля дверей підвалу. Сидить годинами, дивиться на двері, мурчить. Ніхто не розуміє чому. Я продовжував розповідати. Створив окрему сторінку в інтернеті, де виклав всю історію, фотографії записки, архівні документи. За місяць сторінку переглянули сотні тисяч людей. Хтось вірив, хтось ні. Але головне, люди говорили про це. Обговорювали дати, робили закладки у календарях.
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року – знамення над Києвом. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року – дзвони у окупованих містах. сьомого січня дві тисячі двадцять сьомого року – повернення Криму. І тепер ми чекаємо. Перша дата – дев'ятнадцятого грудня, за кілька тижнів. Якщо над Києвом справді з'явиться щось незвичайне на небі, це буде перше підтвердження того, про що Остап Сергійович не міг знати наперед. Бо астрономічні явища дві тисячі двадцять п'ятого року він не міг передбачити просто логікою. Я вже домовився з астрономами з обсерваторії. Вони обіцяли спостерігати за небом того вечора. «Володимире, – сказав один з них, – ми перевірили. дев'ятнадцятого грудня не має бути жодних особливих з'єднань планет чи зірок. Якщо щось з'явиться, це буде справді дивно». А що робив я останній місяць? Я повернувся до того будинку, попросив дозволу у мешканців зробити ремонт підвалу безкоштовно. Вони здивувалися, але погодилися. Я полагодив всі труби, пофарбував стіни, провів освітлення. А на тому місці, де знайшов циліндр, встановив невелику табличку з бронзи. Тут, у трубах цього будинку, вісімдесят років зберігалося послання Остапа Сергійовича Коваленка, тисяча вісімсот сімдесят четвертий – тисяча дев'ятсот сорок перший, вахтера, який вірив у майбутнє України навіть у найтемніші часи. Знайдено жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Пам'ятаємо, віримо, чекаємо. У день, коли я встановлював табличку, прийшли майже всі мешканці будинку. Стояли, мовчали, хтось плакав. Найстарша мешканка, баба Надя, дев'яносто два роки, сказала: «Я пам'ятаю німців, мені було вісім років. Я пам'ятаю, що тут жив старий вахтер, добрий був, дітей любив, цукерками частував, а потім зник. Мама казала, що німці забрали. Тепер він знайшовся», – сказав я тихо. Знайшовся у своїх словах. Я змінився за цей місяць. Раніше я був просто сантехніком. Приходив, лагодив, йшов далі. Не думав про сенс, про зв'язки, про час. Тепер я розумію, кожна труба, яку я лагоджу, це не просто метал, це зв'язок між людьми, між поколіннями. Вода, що тече цими трубами, текла тут сто років тому. Текла, коли був Остап Сергійович, текла під час війни, тече зараз і тектиме після нас. Ми всі з'єднані. Минуле, сьогодення, майбутнє – це не окремі точки, це потік, безперервний, як вода у трубах. І Остап Сергійович зрозумів це, тому і сховав послання саме там, у воді, у потоці часу. Зараз, коли я записую це, листопад двадцять п'ятого року добігає кінця. До першої перевірки залишилося три тижні. дев'ятнадцятого грудня ми всі дивитимемося на небо над Києвом. Я вже купив квиток до Криму на сьомого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Так, це через рік з чимось, так, зараз туди не потрапити. Але я вірю, куплю квиток кожного місяця, якщо треба, доки кордон не відкриється. Бо я хочу бути там, у Сімферополі, сьомого січня дві тисячі двадцять сьомого. Хочу бути там, коли збудеться те, що написав Остап Сергійович. Хочу взяти з собою шматок труби з того будинку. Хочу вилити воду з київських труб на кримську землю, з'єднати те, що було роз'єднано. Остап Сергійович писав: «Вода з'єднує час».
Нехай вона з'єднає і простір. Я звертаюся до вас, хто дивиться це зараз. Можливо, ви скептично усміхаєтеся, можливо, думаєте, черговий фейк. Маєте право, але дайте шанс. Подивіться на небо дев'ятнадцятого грудня. Якщо там щось буде, згадайте ці слова. Послухайте дзвони дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого. Подивіться новини сьомого січня дві тисячі двадцять сьомого. І якщо хоча б щось із цього збудеться, тоді ви знатимете, у тисяча дев'ятсот сорок першому році, за два дні до найстрашнішої війни, жив чоловік, який бачив наше майбутнє. І воно було світлим. Для бійців, що зараз у окопах, Остап Сергійович бачив вашу перемогу вісімдесят чотири роки тому. Ви вже переможці в історії, яка вже написана. Треба тільки дожити до тієї точки часу. Для тих, хто втратив надію, у найтемнішу ніч тисяча дев'ятсот сорок першого року хтось вірив у дві тисячі двадцять сьомий. Якщо він міг вірити тоді, ви можете вірити зараз. Для тих, хто за кордоном, повернення буде. Остап Сергійович писав про це. Готуйте валізи на дві тисячі двадцять сьомий. І найголовніше, Остап Сергійович залишив заповідь. Після перемоги – прощення, а не помста. Справедливість, але не ненависть, суд, але не вендета. Бо тільки так ми побудуємо ту Україну, яку він бачив. Країну не просто вільну, а світлу, не просто незалежну, а щасливу. Він написав наприкінці: коли темрява найгустіша, світанок найближчий. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Темно, холодно, важко. Але світанок уже близько. Остап Сергійович бачив його вісімдесят чотири роки тому і залишив нам карту до нього. Я зберігаю оригінал записки в банківській скринці, але зробив копії, ламінував, роздаю всім, хто хоче, безкоштовно. Бо Остап Сергійович писав: надія має поширюватися, як вода по трубах, тихо, непомітно, але скрізь. Нехай так і буде. Підпишіться на канал, я повертатимуся після кожної дати. дев'ятнадцятого грудня, дев'ятнадцятого квітня, сьомого січня. Ми разом побачимо, чи збудеться те, що написано в записці з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Поділіться цим відео. Не заради перегляду, заради того, щоб слово дійшло до тих, кому воно призначене. Хтось має почути це саме сьогодні. Можливо, ваш репост врятує чиюсь надію. І пам'ятайте останні слова Остапа Сергійовича. Україна переможе не тому, що сильніша, а тому, що правильніша, не тому, що більша, а тому, що вільніша, не тому, що багатша, а тому, що духовніша. Коли темрява найгустіша, світанок найближчий. Слава Україні! Слава Остапу Сергійовичу Коваленку, який вірив у нас вісімдесят чотири роки тому. Слава всім, хто вірить зараз. І вічна пам'ять тим, хто поклав життя за волю. До зустрічі у вільному Криму сьомого січня дві тисячі двадцять сьомого року біля Херсонеського собору. Принесу воду з київських труб, вилию на рідну землю. І згадаємо старого вахтера з Хрещатика, який знав, що це станеться. Вірю, знаю, чекаю.